Такая вот витиеватая, как горная трасса.
Коли на автів-, на автівці їдеш, ну, потрібно виворачувати кермо так, ось так, як спіраль заходиш. А, тому він отримав таку назву в народі, як тьощин язик. Ну, кажуть, що у тьощі ж такий язик. <laughs> Але хлопцям видніше.
Цю дорогу проклали ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у рамках проєкту так званого Великого кільця – об'їзної магістралі навколо центру Дніпропетровська. До дві тисячі п'ятнадцятого року вона мала іншу офіційну назву – Узвіз Тольятті, на честь італійця Пальміро Тольятті, який очолював найбільшу в Західній Європі комуністичну партію з майже півтора мільйонами членів. Як впливовий ідеолог він формував політичний курс комуністів у Середземномор'ї та, ймовірно, не залишив байдужими й радянських керманичів. Народна назва вулиці виникла зовсім з інших причин. Через форму траси, довгу, вузьку та звивисту, вона нагадувала витягнутий язик. Хтось жартома додав, що язик тещин, бо і довгий, і крутий, і не завжди приємно долати.